Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOG. Одна з найефектніших команд – кувирок.
З вас, як завжди, вподобайка, український комент, підписка та дзвіночок. Пам'ятайте, що саме ваш лайк та комент популяризує український YouTube.
Для вивчення кувирка вам потрібно знати команду лежати, оскільки кувирок робиться саме з позиції лежачи. Також врахуйте, що дуже багатьом собакам команду кувирок буде некомфортно робити на вулиці, особливо в дощову, сиру, сніжну погоду. Тому процес навчання найкраще перенести додому на приємний собачці килим.
Ми ж покажемо процес на вулиці. Спершу кілька разів відпрацюйте команду лежати та намагайтесь утримувати вашого собаку в позиції лежачи хоч кілька секунд.
В процесі навчання вам може знадобитись допомагати собачці перевертатись своїми руками. Тому вкрай необхідно, щоб хвостик ставився спокійно до ваших дотиків.
Отже, покладіть собаку перед собою, а руку з ласощами приставте до мордочки хвостика та починайте його торкатись за боки та за лапи, щоразу підкріпляючи спокійну реакцію смаколиком. Не факт, що вам знадобиться самому перевертати улюбленця, але інколи така маніпуляція може значно пришвидшити процес навчання.
Тепер починаємо процес навчання. Собака в позиції лежачи, а ви перед ним навприсядки та з ласощами в руках.
Приставляєте руку зі смаколиками до мордочки собаки, відводите голову улюбленця трохи вбік і назад та обводите собаку рукою через спину. Таким чином улюбленець спершу ляже на бік, а потім, тягнучись за кормом, почне перевертатись, роблячи кувирок.
Будьте готові, що скоріш за все з першого разу нічого не вийде. Собака може банально повертати голову в інший бік та брати смаколик, або просто відходити назад.
Але не здаємось та пробуємо виконати описану дію. Заводимо руку вбік і назад та перевертаємо собаку. Як я вже казав, якщо хвостик не розуміє, що ви від нього хочете, ви можете допомогти йому. Ви маєте стати не спереду собаки, а трохи збоку. Однією рукою зі смаколиками ви керуєте мордочкою собаки, заводячи голову за спину та перевертаючи, а іншою рукою ви можете легенько допомогти, взявши собаку за задню лапку та спершу перевертаючи улюбленця на бік, зробити кувирок. Як тільки у вас все вийшло, ви одразу видаєте смаколик, радієте та хвалите улюбленця.
Відпрацюйте так кілька разів, щоб хвостик чітко розумів, як перевертатись та робити той кувирок. І після цього ви можете починати додавати голосовий сигнал.
Все як і в попередній вправі, просто перед переворотом собаки ви даєте чітку команду «кувирок» та, заводячи руку за спину хвостика, перевертаєте його.
Тренуйтесь із голосовим сигналом, а руку з ласощами поступово віддаляйте від мордочки собаки, роблячи ваш жест більш узагальненим та швидким.
Далі спробуйте крутити рукою не над спиною собаки, а в нього над шиєю, пізніше над головою, а ще пізніше вже показуючи жест перед мордочкою собаки. Помах рукою робіть максимально зрозумілим та з великою амплітудою.
Якщо ви бачите, що улюбленець вже впевнено робить кувирок, ви можете привставати та давати жест з позиції стоячи. Але водночас не забувайте про голосовий сигнал.
Станьте перед улюбленцем та дайте чіткий голосовий сигнал та зрозумілий жест. Якщо ж улюбленець почне хибити, то просто поверніться на крок назад і відпрацьовуйте так. Коли малюк бездоганно знатиме цю команду, обов'язково потренуйтесь лише жестом та лише голосовим сигналом.
Невеличкий лайфхак, який вам допоможе більш впевнено кувиркатись.
Перед виконанням команди візьміть собаку за попу та покладіть її на бік, так щоб задні лапки лежали не під улюбленцем, а виглядали на бік. Так малюку буде в рази легше перевертатись.
Важливий нюанс: не вчіть собаку робити кувирки одразу в обидві сторони. Він може це сприймати як дві різні вправи.
Тому спершу вивчіть та доведіть до ідеалу команду кувирок в одну сторону, а потім покроково з самого початку вчіть кувиркатись в іншу сторону.
Кувирок. Вивчивши кувирок чи в одну, чи в обидві сторони, відпрацьовуйте його багато та часто, але пам'ятайте про комфорт собаки.
Якщо ваш улюбленець не хоче кувиркатись по сирій холодній землі в болоті чи снігу, то краще не змушуйте.
Кувиркайтесь і пам'ятайте, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки.
Лежати. Баді. Кувирок. Так, молодець.